Святий пророче Божий Осіє, заступнику правди і надії, покірно молю тебе за мого сина, який терпить у ворожому полоні. Як Господь через тебе кликав народ до покаяння і визволення, так випроси у Небесного Отця свободу і захист для мого стражденного сина. Нехай Господь укріпить його дух, заспокоїть серце і збереже віру серед темряви. Моли, пророче, щоб жодна мука не зламала його, щоб Божа благодать огорнула його, а ангели охороняли день і ніч. Випроси йому повернення додому, щоб ми разом прославили Господа за милість, любов і визволення. Святий Осіє, моли Христа за всіх полонених воїнів України, щоб світло перемогло темряву, а правда Божа відновила мир на нашій землі. Амінь.